Стати слугами Божого Слова. Роздуми над Словом Божим на четвер 16-го звичайного тижня. Рік перший. Учні приступили до Ісуса і запитали Його: «Чому ти притчами до них говориш?» А Він у відповідь сказав їм: «Тому, бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима і вухами не чути, і не зрозуміти серцем та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Бо слово живе й діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі й духа, суглобів та костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця». Послання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Боже Слово зцілює, веде до вічного життя. Однак для того, щоб воно задіяло в серці людини, спершу необхідно, щоб воно все ж таки потрапило до серця. Добре, якщо серце людини просте, не уражене гріхом лицемірства або гордині. Тоді Господь може говорити таким людям просто та прямо: «Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують». Однак гріх в людині будує перешкоду, ніби перегородку, стіну, яка перешкоджає не тільки сприйняттю Божого Слова, але й відкритості на іншу людину. Проте Господь вміє перекинути своє Слово і через цю стіну гріха. Господь у притчах, використовуючи поняття і предмети, знайомі слухачеві, передає певну істину, що стосується духовного життя.
Лише так Він може перекинути нашу думку в духовну дійсність. Господа не зупиняють жодні перешкоди. Щоб достукатися до серця людини, Він використовує всі можливості, аби Слово Боже проникло в серця навіть тих людей, які мають серце затовстіле. Він дуже прагне достукатися до серця кожної без винятку людини і тому чекає при дверях серця кожного. Кожен християнин – лише слуга Слова. Отже, ми повинні донести Слово Боже до серця людини, яка не знає Бога. Для того, щоб донести це Слово до іншої людини, через Слово, приклад життя, християнську поставу, ми повинні самі це Слово прийняти і ним жити, стати його слугами на щодень. Спитаймо себе сьогодні, чи керує Слово Боже моїм життям? А якщо ні, то яке Слово керує ним? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.